Всім знову великий творчий привіт! Якщо чесно, не планувала я розпочинати новий влог так скоро. І навіть не думала, що мені буде вам що показати. Але <laughs> ось я і знайшла, що вам показати. По-перше, хочу похвастатись вам своїм подарунком. Мені подарували ось такий набір коробочок. Вони такі класні. Мені так подобається, вони з дерев'яних таких паличок зроблені, як матрьошечка збиралися. Класні, мені дуже подобається. Це Сінсей. У мене в місті таких не було, тож моя сестричка мені їх купила, надіслала і такий от зробила мені подарунок. Не знаю, що буду зберігати, але я точно впевнена, що всі ми любимо коробочки, всі ми любимо якесь гарне зберігання, тож ділюся з вами. Якщо у вас є, вони зараз на знижці, ідіть хапайте, бо вони дуже прикольні і пахнуть деревом. Ось такі от вони класнючі. Ну і що ж, не лише коробками єдиними. Приїхала мені невеличка посилка замовлення з Тему. Тут в мене є трохи скрапового і трохи не скрапового. Замовлення робила спільно з дівчатами з роботи, тож вийшло дуже вигідно, <laughs> тому що мінімальне замовлення вже таке немаленьке. Так, і в мене тут трохи магнітів. Я не знаю, там вигідно воно було чи не вигідно, якщо чесно, я не дуже порівнювала, але мені потрібні були малесенькі магніти, тому що мої пішли всі у роботу. Такі нормальні, непогані. Дуже дрібні вони, але тоненькі. Мені треба було, щоб були тоненькі. Так, магніти. І взяла браци. Браци виявилися величезні, але ж ми пам'ятаємо, я на розміри на Тему не дивлюсь. <laughs> Тож тепер маємо, що маємо. Зате в них класна ніжка на велику товщину. Хороші, такі великі. У мене великі були, але залишилось вже, я тут навіть звільнила місце. Ось такі в мене були великі. І ось вони, мабуть, в мене і приїхали. Так, ось вони якраз і приїхали. Золоті такі вже закінчилися. Тут 100 штук в пакетику. І ось такі дрібненькі, міксовані. Що тут у нас?
Бронза, чорні і білі. А, якесь ще темне срібло є. Клас. Все, це те, що треба. Це такий розходник, який має бути про запас. Бо я щось купую кожного разу, коли в скрап-декорі замовляю, потрошку там по 10 штучок в кульочку вони йдуть. І їх все одно мало, бо скільки б їх не було, їх все одно мало. Тож тепер маю багато. А, і ще, так, це я потім буду розкладати по місцях. І ще скрапового. Мені перед цим приїхав ось такий ніж. Там теж я робила велике замовлення, але не собі. І докинула собі ось цей ножичок. Я ще його не прорубала, далі, мабуть, прорублю і покажу вам, який він. Бо, може, хтось ще теж його тримає в корзині і думає над ним. Я хотіла ну, щось таке дрібне. Мені подобається, що тут є стрілочки. Ось це скрепочка така гарна. Чи така стрілочка, чи це наконечник. Не знаю. Я хотіла дрібницю таких от маленьких, бо іноді хочеться в роботі щось використати таке малесеньке. Ну, і тут до 1 вересня можна буде <laughs> зробити якусь листівочку, наприклад. Ну, такий гарний він, але зовсім, зовсім невеличкий. 8 на 10. Ось. Треба буде проробити і подивитися, як він прокатується. Так, це щодо скрапового. Можу швиденько показати вам ще не скрапове. Наприклад, хто сумнівався, не сумнівайтесь. <laughs> Я спортила два попередні набори, замовила третій, я вже розібралася, як його використовувати. Сподіваюсь, цього разу у мене вже все вийде. Так, замовила чоловіку ось таку футболочку смішну, з кицями. Ну, ви зрозуміли, піксель киці. Замовила собі ось такий значок, а може і не собі, побачу, може в мене його відіжмуть. Це для тих, хто любить таке. Класний, мені подобається. Ой, і моя найголовніша, мабуть, покупка з цього всього. Я наважилася, дуже довго дивилася на цей блендер і наважилася нарешті його замовити. Я взяла той, що з двома чашами, не знаю, може бачили, не бачили, може комусь буде корисно. Бо мені корисно. Тут на 100 мл і на 200, на 101 ніж. А, ні, 2. Це запасний ніж. Боже, тут ще ніж запасний, за такі гроші. Головне, щоб працювало. Він у мене стоїть зараз на зарядці. Ну, наче працює. Я щось намагалась розібратися, але так і не розібралася. Його треба зарядити нормально. Бо я вмикала, то він працював. А, отак, йому треба дати контакт. Коли натискаєш, він починає блимати. Отак, оп.
Ага, я зрозуміла, тут три ножі, а там на два, на маленьку чашу. Я думаю, для якихось дрібниць, там горіхів чи чогось такого. Може, цибульку якусь подрібнити. Я потім ще спробую його в роботі. Ну, звісно, за такі кошти, ну, не знаю, мені подобається. Класний міцний пластик, товстенький. Не знаю, чи потрібно вам було це. <laughs> Ми тут зібралися для скрапу, але показую вам, що маю. Ось, так, це щодо моїх покупочок з Тему. Ну, щодо останніх новин з моїм альбомом «Маяком», наразі що зроблено? Зроблені підложки. Я вам там трохи підзнімала про них. Я їх поторшувала краєчки. Хочу отак от робити їх в альбомі і декорувати цю частинку. Внутрішню частинку декорувати не буду. Там вже буде під фотографії, під вільне заповнення. Ось, я планую його на цьому тижні закінчити, але це я так планую, бо життя вносить свої корективи. Постійно щось мене відволікає. Ось, ага, ще можу вам показати швиденько, раз вже вмикнулася, свої дві листівочки, які я робила за вебінаром від Олени Хижняк. Ось ця вийшла прям майже практично за майстер-класом. Ця трохи більш у мене така вийшла насичена з купою деталей, але теж мені подобається не менше. Щось вам світло не передає їхньої кольорової гами. Дуже мені подобаються це конвертики. І той, і той. Можна покласти, подарувати денюжку. Блискуче зробила. Все, як я люблю. Ось такі от у мене новини. Далі, що буде відбуватися, обов'язково включусь і покажу вам. Спробувала я ось цей новий ніж. Думаю, підзніму вам трошки, бо раптом ви спати не зможете без цієї інформації суперважливої. Що хочу сказати, подобається мені. Я спершу спробувала все разом. Так мало того, я ще й не помітила, що в мене два папірці лежали отак, один на одному. Думаю, якийсь все поганий ніж. Розстроїлася вже, а потім виявилося, що ні, це не ніж поганий, це мені треба вже спати лягати. Так, я його розділила, бо навіть коли в один шар все одно воно не дуже так прорубалось добре, але все одно прорубалось. І то я його все ж таки розділила. <laughs> Треба було це зробити з самого початку. Прикольно виходить, мені подобається. Можна десь вкладати в кишеньки в якісь, можна десь в слої використовувати. Я оце подивилася на цей прикольний край, думаю, навіть якщо якісь обрізки є продовгуваті, можна спокійно наробити собі і десь в шари підкладати. Мені прям подобається. Хай буде. І ще прикольний в нього негатив. Ось такі штучки. Нагадує помпончики. А якщо навіть отак от в два шари скласти, Це теж прикольно. Не знаю, щось в цьому є. А, ще знаєте, що похоже? На гірлянду з лампочок. От там у фабрики декору була така колекція з такими гірляндами. Ну, думаю, ви зрозуміли, <laughs> що я маю на увазі. Так, швидше, швидше. Ось так виглядають дрібні деталі. Геть вони зовсім такі маленькі, дуже мені подобається. Залишилось придумати, як їх приклеювати, бо в мене нема такого тоненького носика. Думаю, може замовити оці пляшечки з таким металевим носиком. Не знаю, а в кого вони, до речі, є? Може, ви там десь на Тему замовляли. Підкажіть, будь ласка, чи зручно, тому що, думаю, ще треба придумати, який клей в них наливати. Ось так виглядають інші елементи. Амперсант такий класний, нормальний розмір, в нього він невеликий. Ось у мене є ще один. Прокатується добре, з першого разу туди-назад все вилетіло, нічого ніде не застрягло. Скріпочка ця чудова, взагалі, мені дуже подобається. Папір я вибрала трошки невдачний для спроби, але що було під рукою. Дуже прикольна ця скріпочка. Ну, надпис цей я не знаю, скоріш за все, він мені навіть і не знадобиться, хай лежить. Ось, от так воно це все діло виглядає, я отак розділила. Поки що так. Треба буде на дрібніші, потім вже поділю на дрібніші елементи. Ось, такий от ніж. Мені подобається, моя оціночка добре. Якщо комусь сподобався, зацікавився, можна брати. Класний ніж. Було б добре, якби він був, може, там трохи більший, але в цілому, я ж кажу, він такий універсальний, можна його використовувати де завгодно. Ось, так, це щодо ножа. Все, я пішла далі за свій альбомчик. І ще один невеличкий шматочок про альбом. Я посиділа, подумала, і ось що вигадала. Ось такі штуки з калькою. Я зрозуміла, що три фотки на сторінці якось замало, і схотілося мені додати кишеньки. Просто додати кишеньки було б дуже скучно, тож я вигадала ось таку надто складну систему. Це будуть розкривашки для одного розворота. Одна зверху, одна знизу. Таким от чином. І тут буде кишеня. Буде вставлятись фото, як тільки я його знайду. Щойно тримала в руках. Ой, так. Добре, без фото. Думаю, тут і так все зрозуміло. Додала трошки товщини. Буде кріпитись ось так на сторінку. Вставляється фотка.
І вона впирається у ці стопіки мої, ось ці біленькі. І хочу пристрочити до сторінки, щоб не приклеювати. Ну, приклеїти і потім пристрочити, щоб точно вже нікуди нічого не ділося. Ось, ну, поки що мені ця ідея подобається. Єдине, що мені трішечки не подобається, це те, що фотка буде стирчати зверху. От тут навіть видно. Тобто, коли ти вставляєш сюди фотку, трошки буде її зверху видно. Ну, я готова з цим миритись. Отже, поки що така от в мене ідея. Зараз швиденько приклею сторінки на розвороти і хочу їх пристрочити. І тоді, в цілому, я можу їх вже навіть вклеювати в сам альбом. Такі справи пішла робити. Щойно закінчила роботу на сьогодні. Ой, зробила ще великий шматок роботи. І думаю, треба поділитися з вами, що зробила, що встигаю. Я вклеїла вже сторінки, мені залишається тепер декорування. Сама основна, важлива і відповідальна частина. Так, ну і швиденько вам погортаю, що в мене зараз виходить. Мабуть, отак. Такий от у мене перший розворот. Тут така конструкція. Раз, раз. І ось так. Поки що вирішила залишити так. Хочеться мені, щоб було так. Сюди можна вклеїти фотографію, або можна скласти фотографії, які зайві, які не вклеєні. Можна навіть ось сюди приклеїти. Ну, це хто <laughs> розуміє, хто там свої творчі, ми розуміємо, що можна дві фотки ще наклеїти і буде краса. Ну, але ж це така справа. Я більше думаю про те, що вона буде вкладатися сюди якісь там додаткові фотографії, та й все. Фотка буде саме тут. Ну, так, <laughs> місця наче багато, але по факту наклеєне буде одне фото. Тут буду декорувати. Так, далі друга. Таким чином, тут в мене буде декор, тут фотографія і тут кишеня. Тут я зараз вклала ось такий конвертик, не знаю, чи буде він тут чи ні. Поки що вклала. Сюди можна отак вкласти фотку. Можна дві, можна три, скільки хочеш, скільки влізе. Ну, тобто, замість однієї це вже дві, три або якась необмежена кількість. Ну, от хотілося мені таким чином трохи додати місця. Ось так. Ну і таким чином в мене всі розвороти зроблені. Те саме.
Вставляємо фотку. Тут буду декорувати те саме. Ну, так, досить одноманітно, але мені не хотілося його якось перевантажувати відкривашками, бо він маленький, ще й формат такий, не знаю, чи зручний, чи незручний, цікавий. Ну, я ж казала, я роблю його більше як таку <laughs> декоративну сувенірну продукцію. Він гарний має бути, в мене в голові він дуже гарний. Побачимо, що вийде в результаті. Це ж не звичайний фотоальбом, яким ми користуємось там постійно, показуємо, гортаємо. Це під якусь фотосесію чи якусь поїздочку. Так. І останній у мене такий самий тут механізм, фотографія, і сюди можна вкласти скільки заманеться. Або вклеїти одну, або вкласти. Можна наклеїти сюди дві, це вже три, і плюс ще в кишеню. Ну, тобто кількість обмежена лише фантазією власника, скажімо так. Наразі мені подобається. Ці я вже повклеювала. Залишилась мені форзац, але форзац я буду вклеювати вже коли там задекорую, буду розуміти, що все, тому що тут мені ще треба зробити ліхтар. Ось такий от вам швиденький огляд. В цілому основне показала, конструкції показала, розказала. Тож далі у мене попереду декорування. Сподіваюсь, вийде щось путнє і гарне. А так от він виглядає з усіх боків. Сам перепльот. Ну, наче так непогано. Вперше у мене такий experience, тож <laughs> я поки що ще задоволена, поки що нічого такого не споплюжила, тож наче двигаюся в своєму наміченому руслі. Далі вам ще включусь, щось покажу. Я ж хотіла вам ще показати, що в мене вже, я тут поприбирала, підготувала те, що планую використовувати для декору. Тут подарунки від дівчат. Ось ці намистинки, хочеться мені десь їх взяти в роботу. Вирубка звичайна, вирубка плотерна і вирізалочки. Вирізала все, що можна було вирізати. Не знаю я, що саме піде в мене в роботу. Сподіваюсь, використаю якомога більше, щоб поменше залишилось. Тут у мене обрізочки. Ось. От тепер точно все.
Всім добрий вечір, день, ранок. <laughs> В кого що? В мене тут морквинка і коробочка. А отже, приїхала моя посилка від СкрапЕго. Висвітилось мені в інстаграмі, що магазин зачиняється. Стало мені дуже сумно, пішла подивитися, що в них там відбувається на сайті. У мене не так багато матеріалів від них було, а точніше навіть лише кілька баночок. Ось в мене є ось така фарба біла. Так, я вас тронула і тепер ви хитаєтесь. Отака в мене була фарба біла, але їй вже там майже гаплик. Вона у мене дуже давно. Ну, там ще щось трошки живе, але ненадовго. Я її купувала багато років тому в якомусь магазині. Здається, навіть в акварелі, але в Києві. Ось, і ще у мене щось було, якісь пляшечки, але вже немає, вже засохло. Тож вирішила я скористатися знижкою на сайті і зробила замовлення. Так. Що взяла? Взяла прозорий кракелюрний лак. Ну, подобаються мені тріщинки, і мені дуже подобалася ця фарба, я використовувала її неодноразово. Ось, подобаються мені тріщинки, тож взяла. Так, це що в мене? Це, мабуть, глосі, бо я брала собі глосі. Ще не підписаний. І він має бути прозорим глосі, бо в мене є білий від фабрики декору, а я взяла прозорий. Так, фарба кракелюрна, біла. О, оце має бути отака сама. Тільки бачите, в якому великому об'ємі. Клас. Тут у мене вершковий раф. Це фарба, яка з ефектом патіни. Я не знаю, що вона означає, якщо чесно. То у мене тут мікс-мідійчики. Вибачайте, бо я тільки починаю <laughs> знайомитись. На жаль, починаю знайомитись в магазині, який зачиняється. Дуже сумно, дуже сумно. Я оце постійно про це думаю, скільки залишилось тому нашому нещасному скрапу існувати українському, тому що те, що відбувається, ну, дуже погано має тенденцію. Так, така от прикольна штука. Слухайте, напишіть мені хоча б, як це використовується. Я, може, потім щось подивлюсь, почитаю, але, може, ви мені дасте якусь пораду. Хотілося мені там десь якісь ляпки залишати, щось підфарбовувати, може, якісь, ой, не чіп, боже, відливки. Щось таке. То взяла, думаю, хай буде. Колись треба вчитись. Кракелюрний лак, золотий.
Кракелюрний бите скло. <laughs> Ну так, подобаються мені тріщинки, я не змогла встояти. І тут у мене. А це щось я не знаю, що це. Це я не брала. Це мені, мабуть, в подарунок магазин поклав. Не пам'ятаю я такого. Треба подивитися. Якщо це в подарунок, то дуже дякую магазину. Ох. Так. А це теж патіна. Фарба з ефектом патіни. Матова, водостійка. Клас. Будемо пробувати. Так що точно мені тепер пишіть, де це можна використовувати. І я брала собі люверси. Але я, здається, брала одну. Так, слухайте, якщо це друга в подарунок, то величезне дякую магазину. Там і так ціни зараз дуже приємні. Ну, прям дуже. Від цього ще більш сумно, <laughs> якщо чесно. Хотілося б взяти більше, хотілося б ще якісь фарби спробувати, алкоголіки. Ні разу в руках не тримала. Та, на жаль, я змогла взяти лише те, що я точно буду використовувати. Вирішила не експериментувати. Бо раптом мені сподобається, а магазин зачиняється, де я потім буду брати, буду плакати. Не взяла. Блін, дякую. Дякую за подарунки. Дівчата, якщо там ще досі знижки, біжіть обов'язково, робіть замовлення, треба поповнити запаси, тому що невідомо, чим воно це все завершиться, коли воно це все завершиться, чи буде це все діло далі працювати, і як ми будемо викручуватись. Я розумію, що є інші виробники, але я вирішила не втрачати такої можливості, тож вам раджу теж. Так, я далі сідаю за свій альбом, починаю декорувати сторінки. Дякую за перегляд, дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Я нарешті можу повернутися за свій стіл. Я перед тим, як трошки зникнути, зняла викраси зі своїх покупок від СкрапЕго. І щось я трошки здивована, чесно кажучи. Біла фарба в мене взагалі кракелюрна не потріскалася. Взагалі, просто як біла фарба. Дуже дивно. І золотий лак теж в мене не потріскався. Лише прозорий, той, що не у великій банці, а у маленькому тюбіку. Він добре тріщинками вкрився. Дуже добре тримається глосі. Я навіть намагалася зробити таку імітацію жемчужинки, але ж ні, це все ж таки не дропси. Тож, не та функція, але якщо клеїти, то клеїться дуже добре. Тож, я тепер знаю, чим буду клеїти всі свої мушлі на обкладинку. Це в мене викраси цих фарб з З патіною. Не фарбується, нічого не залишається. Ну, як фарба, це воно облущило, звісно. Такий прикольний ефект, наче милова фарба. Я ж не зупинилася, я вирішила, що, може, щось роблю не так. Зробила ще один викрас лаку золотого. Я не знаю, вам видно чи ні, але дуже-дуже такі дрібнесенькі мікротріщинки є, але не той ефект, який я очікувала. На товстому шарі взагалі одна якась тріщина, її навіть не помітно. Не знаю я, що з ним не так. Може, йому трошки постояти треба? Я спробувала ще раз. І знову ж таки прозорий от на скрап-папері тріщинами взявся. Золотий не взявся, білий не взявся. Я не здавалася, спробувала ось такий варіант. І тут вже трохи краще. Тобто, все ж таки фарба працює. Просто, може, не знаю, я якось не так наношу. Не розумію я, в чому справа. Тут товстий шар, ось так виглядає, є тріщинки. Ну, подивимось. Це ось, до прикладу, я просто вже на емоціях, на психах взяла і зробила ось цією фарбою своєю, яка вже майже висохла, зробила мазок, і він буквально одразу почав сохнути і вкриватись такими тріщинками. І я щось сподівалася, що ця теж такою буде. Ця в мене стара дуже. Не знаю. Щось я засмутилася. Я хотіла ось такий ефект. Бо тут мені в маяку якраз те, що треба було б. Дуже дивно. Ой, ну, ділюсь з вами такими от враженнями. Я зараз вкрила елементи собі для обкладинки альбому. Чекаю, поки висохнуть. Ну, я вже бачу, що тут у мене майже тріщинок немає, але тут дуже тонкий шар, мені вони тут не дуже потрібні були, просто як лаком вкрила, щоб трошки вберегти. Тут починає сохнути, і отут на кришечці видно, і отут трошечки, ну, мають бути тріщинки. Це я покривала лаком, той, що в великій банці був, наче працює. Подивлюся, як висохне, але поки що все за планом. Ось. Я сіла попрацювати, поки є час. Хочу почати оформлювати сторінки. Все, що в мене тут вже приготовано. Ось, і хочу подекорувати сторінки. Тож включусь, покажу вам, що вийде.
Самій не віриться, що кажу це, але нарешті він готовий. Мій альбом «Маяк».
Сподівалася я його зробити трохи швидше, але вже як вийшло. Я радію, що взагалі його доробила, якщо чесно. Бо щось трошки якісь невеликі в мене паузи почалися. Довелося переробити свій якорь. Ось тут от я його пофарбувала білою кракелюрною фарбою і трошки додала патіни. І зараз чекаю, що покрила його лаком, тому що від ембосінгу кракелюр почав відпадати. Я хочу його закріпити лаком. Це у мене звичайний матовий. Тож, і рибку я ще покрила. Тож, не знаю, який буде результат, що з того <laughs> вийде. Я вже побачу це завтра, ви побачите це вже в огляді альбома. Ось, мені подобається. Я задоволена, я відвела душу, я зробила так, як хотіла все. Це у мене тримається, я вклеїла ось цей передній форзац і закріпила. Чекаю, поки підсохне. Ось такий от у мене результат. Сподіваюсь, гарне відео ви побачите вже незабаром, огляд. Поки що ділюся з вами ось таким от проміжним результатом фінальним. Дякую, що були зі мною. Дивилися цей experience, <laughs> спостерігали за цим процесом. Цікавий новий досвід для мене. От. І я сподіваюся, що це лише початок, і я, зрештою, зроблю все те, що планувала. Ось, тож, дякую, що ви зі мною, дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. І буду чекати вас у наступному відео і відеоогляді, і у наступному відео, можливо, якомусь новому влозі. Па-па!